І, можливо, різноманітні ендоскопічні втручання, включаючи трансуретральну резекцію простати, енуклеацію простати, і особливо у пацієнтів після променевої терапії. Не потрібно урологам, які знаходяться в цьому залі, розповідати, який значний емоційний і фінансовий тягар для родини і для самого пацієнта приносить важке нетримання сечі. Є дивна статистика, от які ключові пункти, є дивна статистика: від 4 до 69%, по даним літератури, пацієнтів після радикальної простатектомії можуть погано утримувати сечу. Чому така розбіжність даних? Тому що тут більшість ускладнень, і в тому числі і нетримання сечі, є хірург асоційованими. Велику роль грає досвід хірурга. Хірурги з досвідом, якщо вони розвиваються і роблять аналіз своїх помилок, в них цей відсоток зменшується. Серйозне нетримання сечі, досить важка форма, розвивається у 8% пацієнтів після радикальної простатектомії. Вважається, що протягом року у більшості пацієнтів ці утримання сечі може покращуватися, а хірургія може пропонуватися через рік. І, власне, сьогодні я хотів поговорити про хірургію, коротко поділитися tips and tricks і сказати, що з цього приводу думають guidelines. Немає суттєвої різниці між відкритою, лапароскопічною, роботичною, навіть промеженою радикальною простатектомією в плані утримання сечі. Функціонально це одна і та ж сама операція. Має значення досвід хірурга, має значення збереження та довжина мембранозного відділу уретри, має значення розуміння хірургом, що не потрібно неконтрольовано використовувати енергії при роботі на уретрі. І також ведеться дискусія щодо нейрон-зберігаючої простатектомії чи wide excision. Бути нетримання сечі. Повідомити пацієнтам, що нетримання сечі очікується, і загалом майже через 12 місяців у більшості випадків воно повертається до контролю, але може тривати й довше, і тоді потребує лікування. Щодо вправи Кегеля, всі знають вправи Кегеля, це зрозуміло, але багато пацієнтів мають когнітивні порушення, тому відносно вправ Кегеля роботу з пацієнтами потрібно проводити ще до операції, щоб ще до операції пацієнт розумів, чим йому потрібно буде займатися. Особливо потрібно інформувати пацієнтів, яким проводять трансуретральну резекцію простати або там сальважну радикальну простатектомію після променевої терапії, тому що у них частота виникнення нетримання сечі значно вища буде після цих процедур. Я опущу цей слайд, але Зрозуміло, що якщо утримання сечі не покращується, незважаючи на консервативну терапію, то високий рівень доказованості є то, що пацієнтам потрібно запропонувати хірургічне лікування. Як правило, через рік. Через рік. Але якщо нетримання сечі дуже важке і немає ніякої динаміки позитивної протягом 6 місяців, вже через 6 місяців можна думати про хірургічну корекцію нетримання сечі у чоловіків. І далі, говорячи про хірургічну корекцію, я опущу слайд там про те, як ми оцінюємо нетримання сечі після простатектомії. Достатньо з пацієнтом поговорити для того, щоб зрозуміти, наскільки він втрачає сечу. Не обов'язково рахувати там кількість прокладок, інколи розмови може бути достатньо. Але слід розуміти, що нетримання сечі – це цілий, цілий космос. Неможливо за 15 хвилин весь цей космос вмістити 15-хвилинну презентацію, тому що ну, у деяких людей може бути елементарно ургентне нічне сечовипускання, може бути нічна поліурія і питання прийому мініріну, там, десмопресіну може значно покращити цей стан. Багато поліклінічних урологів абсолютно не розуміють, що при стресовому нетриманні сечі, яке викликано слабкістю м'язів тазового рабдосфінктера і м'язів тазового дна, не потрібно призначати М-холіноблокатори, що ні бітміга, там, ні Візікар абсолютно не можуть поліпшити ситуацію при стресовому нетриманні сечі. Це працює як у жінок, так і у чоловіків. І перш ніж брати пацієнта на хірургічну корекцію з приводу нетримання сечі, слід розуміти, що показом для оперативного лікування є нетримання, а протипоказом є стеноз. Тому не можна пацієнта зі уретральним стенозом взяти йому влупанити слінг або сфінктер, ви отримаєте обструктивного пацієнта. Тому обов'язковою умовою є проведення фіброуретроцистоскопії. У даному випадку на попередньому слайді пацієнт був діагностований, в нього був діагностований стеноз мембранозного відділу уретри. В таких випадках потрібна спершу реконструкція і вже потім корекція нетримання сечі. Слід пам'ятати, що ми працюємо з пацієнтами різного ментального рівня, різного віку, і потрібно розуміти, переконатися, що пацієнти мають достатні фізичні та когнітивні здібності для роботи з пристроєм, який ти плануєш заімплантувати. Якщо ми говоримо про штучний сфінктер, то це своєрідна манжетка, яка імплантується навколо уретри, і є балон, який імплантується в мошонку. І в мене особисто був пацієнт, в якого є в мошонці балон, а він не знає, що з цим балоном робити. І пацієнтам, які не можуть керувати з моторикою своїх рук і мають значні Значний когнітивний дефіцит, слід подумати, чи варто йому імплантувати сфінктер. Сфінктер – найкраща опція. В усіх випадках, від легкого до важкого ступеня нетримання сечі, сфінктер це, в принципі, номер один. Ну, технологічна імплантація сфінктера для хірурга, який займається реконструктивною хірургією уретри, не є ніякою проблемою. Потрібно просто виділити бульбарний відділ уретри, обійти цю уретру, імплантується манжетка, в мошонку імплантується балончик. Великі проблеми можуть бути в подальшому можуть бути проблеми з регулюванням тиску цієї системи. Ми всі, ну, дуже часто розповідаємо про свої успіхи, і всі ми прекрасні такі хлопці, які класно оперують. Але, ну, я б дуже хотів би, щоб наші конференції інколи були цілі блоки присвячені нашим помилкам і ускладненням. Інакше, якщо цього не робити, то ми можемо просто перетворитися в фейкові якісь речі. І досить часто пацієнтам, яким імплантується сфінктер, в післяопераційному періоді може бути недостатній тиск в балоні, потрібно регулювати цей тиск. Пацієнти можуть приїжджати 2-3 рази до тебе для того, щоб під контролем, під флюороскопічним контролем додати тиск рідини в балоні і для повного утримання сечі. При цьому потрібно пам'ятати, що штучний сфінктер не є власним сфінктером. Не можна створити тиск, який буде досить сильний, і він може привести до того, що пацієнт буде утримувати сечу, але ішемія уретри, і виникне некроз в цьому місці, і може виникнути ерозія і з подальшим видаленням цього сфінктера. Тому пацієнта потрібно інформувати, що це не буде ідеально. Наприклад, він міг повністю втрачати сечу, а після імплантації він буде значно краще себе почувати, але все рівно одна-дві прокладки в день в нього можуть на це все йти. Давайте поговоримо про слінги. З пацієнтами про слінги слід говорити тільки у випадках легкого та помірного стресу нетримання сечі. Це пов'язано з тим, що у пацієнта з важкою формою нетримання сечі ви не отримаєте результат. Часто наші пацієнти, от нема грошей, от давайте попробуємо спочатку слінг, а потім, якщо вже слінг не допоможе, це не працює. Це не працює, це тільки буде працювати проти вашої репутації, і ми повинні пам'ятати, що не слід імплантувати слінги пацієнтам з важким стресом нетриманням сечі. Також, от що таке установка слінгової системи? Тут, на мій погляд, це така деяка, от, яка крива навчання, як до цього прийти. Ну, лікар, який володіє TVTO і володіє пластикою уретри, це дуже схожі операції, міксуючи ці два підходи, це спокійно все можна зробити.
За виключенням, якщо пацієнт декілька разів оперований на промежині і можуть бути великі складнощі там з виділенням уретри. Слід пам'ятати, що не потрібно встановлювати слінгову систему пацієнтам після реконструкції уретри, тому що в таких випадках частіше всього ви отримуєте ерозію, а також, особливо, якщо це була анастомотична пластика, у пацієнта уретра може бути вкорочена, там немає такої дуги, як у пацієнта з класичною уретрою, і фактично дуже важко буде відрегулювати тиск в цій системі. Якщо говорити про натяг сітки, люди, які ставлять TVT-O жінкам, знають прекрасно, що краще сітку трошки не дотягнути, тому що обструктивна симптоматика, коли ти притягнув, ти отримуєш обструктивну пацієнтку, яка тобі принесе значно більше проблем, ніж якщо ти поставив сітку в ноль. Вона так і називається TVT, Tension Free Vaginal Tape, тобто вільна вагінальна петля. А у пацієнтів чоловіків, яким ставиться сітка, навпаки, потрібно сітку перетягнути. Там потрібно дуже сильно цю сітку затягувати. А у пацієнтів з тонкою уретрою це може приводити до ерозій в уретрі. У даному випадку фіброцистоскопія пацієнту, якому встановлений слінг, і на дні ми бачимо ерозію на дні цього сітка. От сітка була видалена промеженим способом в комбінації з ендоуретральним висіченням лазером елементів, фрагментів сітки. Через 3 місяці пацієнту установлений сфінктер. Якщо говорити про слінгові системи, ну, ми можемо офіційно ставити те, що зареєстровано в Україні. Наразі в Україні не зареєстровано чоловічих слінгових систем. Те, що ставиться, це контрабанда, яка завозиться, вони є досить різні. От є система Atoms, яка є чимось середнім між сфінктером і слінгом, тобто в неї є балон, туди можна додати тиск, і начебто вона більш ефективна, ніж просто звичайний слінг. Але слід пам'ятати, що це ви не повинні встановлювати сітку, яка там вирізана з хірургічної сітки. І це зовсім інша сітка, вона не має таких зубчиків, вона не має властивості ліпучки, цього не слід робити. Що робити з пацієнтами після трансуретральних резекцій, після ендоскопічних втручань на простаті? Їх слід розглядати так само, як пацієнтів, які перенесли радикальну простатектомію. Тобто менеджмент точно такий самий. Після променевої терапії, пацієнта після променевої терапії категорично не можна встановлювати сітки. Це приведе до ерозії. Категорично не можна встановлювати сітки. Нетримання сечі після реконструкції уретри. Пацієнтам зі стресовим нетриманням сечі після реконструкції уретри не слід ставити сітки, тільки пропонувати штучний сфінктер. І при цьому інформувати пацієнта про те, що вірогідність ускладнень, вірогідність ерозії є високою. Слінг не пропонувати.
Особливості імплантації при ризику ерозії. Це в основному пацієнти, які вже були оперовані на органах тазу, і пацієнти, які були пластики уретри. При цьому, якщо просто обійти уретру, є великий ризик пошкодження уретри. Запропонована техніка Transalbuginal Artificial Urinary Sphincter. Це справа зліва від уретри робиться насічки на кавернозних тілах, і сфінктер проводиться прямо, прямо транскавернозно. От на даному відео, це наше відео, от, прямо через кавернозні тіла імплантований сфінктер. При цьому в тебе немає абсолютно ніяких ризиків пошкодити задню стінку, тому що якщо ти отримаєш інтраопераційну травму, прийдеться зупинитися, зашивати, і сфінктер не вийде поставити. Так. Недоказовими є препарати, які наповнюють уретру. Тобто це наполеглива рекомендація є цього не робити. Ефективність буде близько нуля. Пацієнтів з еректильною дисфункцією і з нетриманням сечі, це часто йде поряд після радикальної простатектомії. Можна імплантувати пристрої одночасно, можна супутньо, поетапно, точно невідомо процент ускладнень. Є фахівці, що роблять так і так. Дякую за увагу. Це наша операційна в місті Суми в лікарні Святого Пантелеймона, де ми поставили свій перший сфінктер. Отак вона виглядала 22.09.24. От. Всім, значить, я вам бажаю не пережити такий травматичний досвід. І от тут на цьому слайді є реклама від НСЗУ, що от з вас вимагають кошти за витратні матеріали, телефонуйте на гарячу лінію. Ми знаходимося всі між молотом і наковальнею. В англійській традиції тут є ідіома така: feeling like you are between rock and hard place. Тобто ти знаходишся між скелею і твердою поверхнею. Ми всі знаходимося між скелею і твердою поверхнею. Вам всім бажаю дожити до того часу, коли ми виліземо з цієї пастки і будемо працювати більш сміливо. Дякую за увагу.